Ось у нас є навіть посвідчення самооборони, які були. двадцять четверта сотня, це ми. Це е, Айдар, це Азов,
Майдан.
Майдан. Ця людина Дусак Степан Павлович нам допомагав е, з, на Майдані е, з пораненими. Він нам в лікарнях допомагав, ну, відправляв людей в лікарні.
Розміщувати поранених по лікарням.
Людей.
Да. Ну, хай вони розкажуть представники Азова, Айдару.
По-русски можно? По поводу того.
Ми на полігоні в Десні.
Сначала, почему мы появились? Мы были на полигоне. У нас, э, як говорив, дос- да, э, Самозахист України організація.
Дусак Степан Павлович.
Э, мы будем проводить вишкіл, мы ищем место, ну, то есть занимаемся подготовкой. Все ребята были на полигоне, узнали о том, что тут происходит. Приехали посмотреть. Э, я... Мене не повідомляли, скажем так.
Ми тут були на полігоні, нам повідомили,
В Десні. Хто не знає, приблизно сімдесят кілометрів звідси.
що тут віче, і узнали, що правий сектор тут. І ми вирішили сюди під'їхати і подивитися за порядком, і якби подивитися, що тут відбувається. Тому ми люди оказалися.
По поводу заявлений, что э, бойцы Азова, бойцы Айдара. Тут не было бойцов Азова, бойцов Айдара. Я одним из первых, нас было шестьдесят или...
Представників не було, а, а ви бой, ну,
Да, представників.
Ну, все.
бійці. От.
Та він об'яснить зараз.
Да, представників не було. Э, Я одним из первых поехал.
Конкретно делегованих мається на увазі.
Да, я одним из первых поехал в Азов, поэтому я могу спокойно называться. Я был там пять месяцев, я был в Иловайске, ну, и называться бойцом Азова я имею право. Так же само товарищ мой, Коля, он боец Айдара.
Айдар.
То же самое, он с Майдана со мной с самого начала, ему вообще семнадцать лет, ребенок в шестнадцать был на Майдане, в семнадцать поехал воевать. Чем занимаемся? Чем занимаемся? З- э, Громадською безпекою. Приехали посмотреть, правый сектор. Ну, что происходит?
Взагалі, що тут відбувається? Ми знали, що тут збирається дуже велика група людей, сімсот чоловік.
семьсот человек.
Да, нам стало дуже цікаво, хто це. Ми продзвонили своїх знайомих, то є чернігівчан. Ніхто так особо, в принципі, нічого не знає, хоча це не останні люди були в Чернігові, ну, тобто про певні якісь політичні акції і тому подібне завжди вони знали.
Ми вирішили, будучи тут, поблизості, заїхали, подивились. Коли побачили оце все,
Цирк. Действительно цирк.
чоловік двісті, причому ми коли підійшли, коли ми підійшли, якраз сказали, всі бажаючі можемо зайти, ми вже знали, що це по Дусаку Степану Павловичу, тобто, як вже сказали ось друзі, що так реально допомагали безпосередньо.
С нами.
Мене коли підстрелили на Майдані, от є шрам, можу показати. Він один, хто з небагатьох допоміг, бо на цей момент не дуже хтось вже допомагав, скажімо так. Далі хочу сказати, що запросили всіх, коли ми зайшли сюди, і правий сектор, і ми всередину. Правий сектор сказав, що <laughs> ну ви що, бариги?
Нас, да, нас решили поделить на две части, правый сектор поставить в одну сторону, а провокаторов в другую.
Ви що?
Когда мы оказались провокаторами, они говорят: вы что, мы...
А це, що ці бариги, маргінали нас обозвали тітушками, і то, що, ну, хто це за, хто, хто давав, задавав питання хтось.
Да, боевиками, титушками.
Причому, що зайшли сюди з автоматами, там, з мечатами, ну, це то є бред, тому що всі, хто тут був вчора, бачили, скільки тут було міліції. Ну, які автомати, це смішно просто, розумієте?
Я вам скажу, я такого цирка давно не видел, потому что на улице говорилось об одном, зашли они в середину, они как начали требовать, чтобы им вернули эн дэ эс, ну и больше никаких разговоров не было. То, что это...
Плюс по розхит...
При...
Секунду, по розхитуванню ситуації, да, та тут взагалі можна зараз чітко попросити ес бе у, щоб оцих, хто робив оці заклики, що Чернігів для чернігівчан, там, геть чужих, ви приїжджі сюди, ми самі тут розбираємося.
Конечно.
Це реальні заклики до сепаратизму.
Это уже проходили.
Тобто ви чому сюди, я тут, а ви, ну, тобто це реальні заклики до сепаратизму, якщо я так розумію.
Такое в Луганске и в Донецке было.
Тобто тут ще ставити потрібно питання за цих не так званих, а реально вони і є бариги, якщо вони хочуть. Ну, дуже цікаві в них такі вимоги, да, ви самі чули, самі знаєте. Я думаю, що кожен з високо поставлених бізнесменів, так їх назвемо, у кого серйозні обороти, ну, мати свою людину при власті, ну, я думаю, що і нічого більшого.
Попытки спровоцировать нас вчера были неоднократно. Чело...
Розкажіть про свою організацію трохи, бо ну, ви нам не знайомі, ви на Чернігівщині, якби знаходитесь вперше, вперше з'явилися тут.
Якщо можна, назвіться, да, щоб ми могли якось по-
Ну, дійсно, з'являлися там зелені чоловічки, теж були незнайомі місцевим людям.
Я не зелений чоловічок.
Ну, я до прикладу сказала.
І зауваження, по-моєму, я не чула закликів, що Чернігів для чернігівчан було так, що оці чернігівці ми
Були.
Я вам скажу більше.
їх знаємо, а цих ми не знаємо.
Залишити свій емейл, якщо хочете, ми вам скинемо вечором на електронку, хорошо?
Просто ці підприємці сьогодні так само казали, що от на Донбасі з цього і починалося, що приїхали люди і почали їх вбивати.
Нет.
І, і, і е, ну, що приїхали люди звідкись і
Это, ці,
Ну то
почали
ці
розкажіть про себе, щоб ми вас
допомагати.
підприємці, ці
Дивіться.
знали.
Ми самооборона Майдану.
підприємці вчора говорили, що вони допомагають.
Самозахист, органі...
Ми дивимося за
Послушай,
Тепер ви створюєте нову організацію.
порядком по всій Україні.
Зараз ви назвали зовсім іншу організацію.
Самозахист України і Рада активістів Майдану.
І Рада активістів Майдану.
Це дві організації, які співпрацюють.
я вам скажу, за полтора года очень много организаций, потому что это Майдан,
Да.
Ми ведемо віче на Києві.
и, и правий сектор, и самооборона.
Єдине, єдине вічі, хто хоче, підходить, мають слово кожної неділі о дванадцятій нуль нуль. Маєте бажання, під'їжджайте також разом з своїм, е, там, ну, грубо кажучи, от, перебігом подій, які тут произошли, да, можете також з цим під'їхати, чим зможемо, допоможемо.
Громадська безпека тоже наша. Да.
Займаємося ми нічим більше, як е, безпека, громадський порядок, щоб не було ніяких безпреділів, розбоїв, палення шин, ну, грубо кажучи, безпонтових, побиття вікон, перекидання машин, підпалів, вибухів і тому подібне. Тому що, ну, якщо почати зараз розхитувати е, ситуацію на таких, ну, більш, скажімо, віддалених регіонах, навіть взяти від столиці, і навіть не в, ну, в будь-де мається на увазі, з цього тільки починається хвиля, потім, а от мені, наприклад, не сподобається, там, не знаю, якийсь слу-, начальник служби по пожежній частині, в тому що він мені там не підписав якоїсь бумажки, що я там не мав права зробити цього. А насправді він реально цього не міг зробити, тому що, ну, воно могло
Собрали, сняли.
Хто фінансує вашу організацію?
призвести до якогось...
Поїздки по Україні – це не дешево.
Ніхто. Я вам говорю, що ми тут знаходились.
Хто фінансує нашу організацію?
Ви були в Десні. Ви кажете, що ви по всій Україні стежите за громадською безпекою, спокоєм. Відповідно, потрібні
Ні, не по всій Україні.
Ми вам
поїздки.
Ви такого...
говоримо, що ми...
Ви такого...
Е, ви перекручуєте наші слова.
А.
Ми
Ну, скажіть
Трішки, да.
говоримо, що ми займаємося громадською безпекою в місті Києві.
ще раз.
Тут знаходилися на полігоні.
На тренування.
Чим ви там займалися?
На полігоні?
Ми приїхали, ми приїхали по- по-перше,
Ну, якщо ви не розумієте, що коли в державі проходить війна, чи можуть займатися там молоді хлопці, ну тоді вибачте.
То ви вишколюєте свою організацію, ту, яку назвали. Чи хто це були з вами?
Так.
самозахист України. Ми,
І ви вишколювали цих хлопців.
Так.
да, ми приїхали
Так.
Скажите, а на что вы э, готовы, на какие действия вот э, в своем наблюдении за порядком?
поспілкуватися.
Просто наблюдаете?
Просто в недопусканні конфліктів.
На что готовы?
А какими методами недопускания?
Сам... Любі методи, саме головне, щоб вони були правові.
Вчера какие методы были?
Тобто попросити, спілкування, такого плану.
Да. Нас вчера провоцировали очень много раз.
А если какие-то физические начинается насилие, вы как будете реагировать на это?
Ні, ну ви розумієте прекрасно, що якщо починається бійка, да, тобто ніхто ніколи не стоїть і не чекає, коли тебе заб'ють, вибачте на слові.
То есть вы встреваете?
Ну, прошу? Ні, ми розбороняємо, звичайно.
Мы не встреваем, мы разбираем эту драку, и все.
Да.
Я вам ще больше скажу, ваші, ваші при- підприємці,
От вчора були організатори. Ви до організаторів підходили перед цим, перед тим, як е, ну, Мітинг почався, і організатори вийшли.
Ну, от ми коли, ми коли підійшли, нам сказали: о, тітушки, провокатори.
Це ще перед тим, як заходили.
Причому... Ні, ми просто хотіли поспілкуватися, що це буде відбуватись взагалі, ну тобто який план дій, та? А нам починають там здалеку, да ви, ви, ми знаємо, що ви приїхали нас ізбивати, тут спеціально, я не пам'ятаю, ну там, ну, багато дуже камер було без, е, як це, розпознавальних знаків, скажу так, да?
М,
Тобто я не знаю, хто це іменно знімав, тобто, можливо, просто хтось знімав, але тим не менше знімають. Коли я стою там, ну, і ще зі мною пару хлопців, мені кричать: да ти тітушка, ти приїхав нас сюди ізбивати. Я говорю, так ви давайте поговоримо, чому ми тут зібрались, можливо, у нас спільна мета. Мені говорять, да ти провокатор, і тут це все знімають. Але я вже бачив, як знімають певне відео, потім як його монтують, тобто, ну, можна навіть, ну, хто там розбирається, де оператори, да, що можна тут обрізав, тут переставив, переробив. Тобто головне мати лице, а далі ми вже скліпаємо, що треба. Тобто я не, ну, я не дивився ще в інтернеті, можливо, десь щось і похоже є.
Можна ще питання? Міліція, ну ми просто перед цією прес-конференцією спілкувалися з відповідальним за громадський спокій міста, власне, області і міста, і а, вони проводять перевірку за фактом, ну вам, як колишньому міліціянту, теж зрозуміло, буде перевірку за фактом ті димовухи, які, а, які забирали, які там позабирали.
Я не...
Ну, вони кажуть, що вони забрали ці димовухи, петарди позабирали. А, і кажуть, що це були приїжджі хлопці, відповідно, приїжджі.
Ну, я думаю, що,
Та міліція сказала.
Вы кто-то был?
я думаю, що вони на камерах
Вы вчера были. Вы
Ну, я тому,
побачать.
вчера были, да, там?
я тому у вас питаю.
Вы вчера были там?
Але тоді, коли були димовухи, ми були тут, уже на... спілкувалися зі Степаном Павловичем.
З нашої сторони не було ні димовух, ні петард, ні автоматів.
Мы уже даже попрощались и отходили.
Якщо, якщо там хтось щось бачив, якщо хтось бачив автомати, що хтось з наших лю-,
Ну, про автомати в міліції не йшлося. Я вам кажу про димовухи і петарди.
А, ну, хар... Ні, ну я вже ту... я вже просто чув і за автомати.
Вы
Ну, я вам нічого не казала.
Димовухи, петарди, я думаю, для цього є компетентний орган, такий як міліція, які в цьому розбираються, і вони вже нададуть пояснення, чи є це, кому воно належало, вони знімуть відео, хто підпалював, хто кидав.
шины подпаленные, петарды.
Я думаю, що тоді вже, якщо вони назвуть, що це хтось був з наших, тоді можна, ми знову, мабуть, цим складом приїдемо, запитати в міліції, щоб показали докази ці, що це є ми. Тому що я маю інший доказ, хто це палив.
Фільму ми вчора бачили.
Ну, у нас є певне відео також,
Ну это вчера цирк был,
Відео у нас є.
тобто, ну, це не за...
цирк.
А?
Ну, ви можете...
Ну, неважливо, я тут не з цією метою зараз, щоб оплямити когось, та? Я просто тут, е, ми, ми приїхали довести до громадськості, що ми не є тітушки, що ми не є безпредельщики, що ми не є взагалі, пойми хто та, як, ну, ці, ну, Навіть не хочу їх називати цим словом, як вони нас назвали, оці бариги. Розумієте? Тобто, якщо заказуха, хай би прямо сказали, от, так і так, ну ви нам тут не вигідні, тому що ми плануємо зробити то, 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 то. Тобто, а були деякі люди, які стояли поблизу них, коли вони перешіптувались, і дуже цікаві розмови в них були. Тобто плани, що вчора мало відбути. Ну і дякувати Богу, це все не відбулося.
Ну, ви можете озвучити ці плани?
Ні, звичайно.
Коли утворена ваша організація і скільки членів було?
У нас самооборона Майдану двадцять четверта сотня, це з першого дня.
А самозахист ще?
А самозахист
Нещодавно.
Нещодавно самозахист.
Ну, наскільки місяць, тиждень?
Також ми ініціатор більше.
З вами ще були люди, які представляли правий сектор Київ.
Цьогоріч.
Вони теж з вами були на полігоні, чи ні? Чи це були...
Ми були колись правий сектор
ми вийшли з
Правий сектор Київ?
Київської області.
правого сектору.
Ви були люди внизу на мітингу, я не пам'ятаю облич, можна підняти відео, які казали, я правий сектор Київ, я теж приїхав там. Ці люди були з вами чи не з вами? Ви ж знаєте список, хто там з вами їхав, хто з вами.
Правий сектор Київ, я не знаю, хто такий міг казати.
Вчора
Вчора був правий сектор, але це, це їхній.
Правий сектор був
Да.
Ні, який виступав такий з бородою, Миколайчук
чернігівський, їх ми знаємо, а от правий, він
Ігор
чи
він ж...
називається правий сектор Київ.
Миколайчик, ми вийшли з правого сектору.
Так.
Але він сказав, що
Не знаю.
Ми були, ми буквально
ви представники правого сектору з Києва.
Правий сектор Київ, вони називалися, це чули всі журналісти, коли
неділю.
Я...
виступав от ваш колега.
Київської області, навірно, а не
Області. Області, да.
Ну, вони представилися так, ми ж не перевіряли їхніх документів, ми не міліція, не
Києва.
Ну, не
маємо
Правий сектор Київської області, він должен був сказати, але ми буквально неділю назад ми вийшли з правого сектору.
знаю, можливо,
Ми, е, ну, може, дві.
більше. Десь дві. Десь два тижні тому, да.
Просити представитися по, по іменам,
Ми були правий сектор Київської області.
Ну, це була якась причина серйозна, щоб вийти з правого сектору?
тому що
Це внутрішні питання, які не для розголошення.
Да.
То ви можете представитися?
Представтеся по іменам, будь ласка, треба якось підписувати.
Мене звати Вірний Андрій.
Представитись?
Я Віль Вірний.
Андрій Вірний.
А вас як звуть?
Валера Фартовий.
Фартов?
Позивний.
Ясно. Валерій Фартов.
Альона Чорна.
Как?
Коля Малий.
Коля Малий, все понятно.
А ви не вийшли з правого сектору, ви досі в правому секторі.
Ні, ми, це, це не правий сектор, якщо ви
Ну, якщо ви дивите...
Ні, ну просто ви кажете, тут десь правий сектор, воно вже
розбираєтесь трошки.
Дивіться, якщо ви дивитесь по шевронах і ви є, являєтесь, тобто, е, журналістом, да, чи репортером, ну не знаю, то ми не представлялись друг другу, скажімо так, то ви повинні розбирати, що червоно-чорний прапор не виник як правий сектор.
запуталось зовсім. Я не з приводу червоно-чорного прапора. Ви сказали, у нас тут і правий сектор, і ця організація, як вона ще раз називається,
Де у нас тут?
У нас тут це
незрозуміло просто, хто з вас
Де у нас
де?
представник самооборони.
тут?
Де у нас тут
Я вам
Ви,
зараз хтось?
сказал конкретно, что я Азов.
розповідаючи про самооборону, у нас там і правий сектор, це була ваша фраза, ми можемо перекрутити відео назад, це була ваша фраза. Я просто подумала, що відповідно, якщо ви назвалися, то це батальйон Айдар, чи ні?
Це Айдар.
Так. А ви просто самооборона.
Він...
Це не батальон Айдар, це
Да, я двадцять четверта сотня.
Боєць батальйону
боец батальон Айдар, потому
Сотня у нас там і
Айдар.
что, я так понимаю, тут, ну,
правий сектор був, і
Да,
<laughs>
самооборона, може так?
ну тобто,
тут такая интересная...
Ні, ну просто ви сказали, що ви з батальйону Азов, колишній боєць батальйону Азов.
Да.
Ви просто з самооборони. Ви теж самооборона.
також був на війні, але я не буду називати
Самооборона. От я ж показую удостоверення.
А ви з батальйону Айдар.
де що.
Ми, все, ми всі в одному, в одній організації, всі ізначально були, але просто ти поїхали в Азов воювати, ти в Айдар, а потім знов зійшлись всі в одному місці. Тобто займаємося однією справою.
У мене ще питання. А підприємці сказали, що ця акція безстрокова, тобто вона буде продовжуватися, поки
Чудово.
До понеділка.
пан, то ви будете, то ви будете тут теж
І ви тут будете стільки.
Вони сказали, що ми тут будемо стільки.
безстроково.
Як...
Ні, ми у вас питаємо.
Я питаю, ви будете тут теж увесь час?
Якщо буде, якщо буде необхідність нашої появи тут, обов'язково.
Ну, кому є необхідність вашої появи?
Ми тут, ми тут в, на, на полі.
У нас є, наприклад,